Розчиняйте в енергіях веселки. Духи пращурів взаємодіють через птахів. Буде перемелювати. Святкували завершення року. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. У медитації пращурів роду із моїм запитом про святкування пращурами України осіннього рівнодення мені показали багато різних сцен. Духів пращурів за столом, на якому лежала спечена для них паляниця і стояв мед. Така ж паляниця у лісі, яку клювали пташки. Багато запалених свічок. Господар заходить до хати, на столі лежать яблука, панує атмосфера проводів старого і зустрічі нового року. Хранителька роду передала послання зберігати у чистоті думки, серце і щирість у спілкуванні. Таке видіння вчора у добу місячного затемнення і вшанування пращурів роду відкрилося мені, Luce-Casar. Своїм видінням ділиться з нами також воїн світла Ізара. Хранителі роду через дзеркало показували минулі життя. Придивившись, я побачила, що то не моє життя, а минулі століття розвитку України. Коли вона була молодою дівчиною, гарною і невмілою, коли була працьовитою жінкою, коли була рабою, як скинула кайдани і стала вільною. У медитації Ізари проявився дух України, а до мене у ченнелінг прийшов дух роду України. Вітаю шлях кожної світлої душі України і застерігаю кожну душу, яка не здатна вийти із своїх низьких вібрацій, яка не здатна відтяти від себе давно віджилі програми минулого.
Застерігаю від біганини по замкнутому колу. Час пробудження. Будь-яке місячне затемнення дає змогу кожному із вас очиститися, піднятися над темрявою у вашій душі, збалансувати ваші думки, почуття і емоції. Будь-яке місячне затемнення дає вам таку змогу, а від вас залежить, скористаєтеся ви нею чи ні. Ти бачиш у моїй руці шаблю. Шаблю, яка здатна відтинати і захищати. Відтинати непотріб і захищати від сил антилюбові. Час. Час плине так, як ви з ним взаємодієте. Енергії у просторі навколо вас проявляються так, як ви їх висвічуєте своїм внутрішнім світлом. Я буду говорити про те, чого очікують від вас, втілених сьогодні на землі українців, усі пращури роду України. Чого очікую я, як дух роду України? Від кожного з вас, від кожного залежить доля України. Від кожної енергії, від кожної вібрації, яку ви посилаєте у простір матінки України. Колесо часу крутиться. І тих, хто посилає низькі вібрації, вібрації старих програм, воно буде перемелювати. Воно перемелює і буде перемелювати далі. Буде перемелювати ще більшими стражданнями, власними стражданнями. Буде перемелювати ще більшими зануреннями у страхи, невдачами. Місячне затемнення вересня – це час, у який ви закладаєте ті програми, які будуть працювати з вами протягом року. Будете закладати агресію, будете отримувати агресію. Будете закладати ненависть, будете отримувати ненависть. Насамперед у вашому власному житті. А якщо таких вібрацій акумулюється багато у просторі України, вони проявляться і на територіальному рівні, на рівні держави. Що значить вшановувати пращурів роду, власного роду, пращурів роду України? Це працювати над собою. Очиститися від того, що вже віджило, відійшло, що не служить новому часу, що несумісне з енергіями нового часу. Що значить вшановувати пращурів роду власного і пращурів роду України? Це шанобливо взаємодіяти з усім, що вас оточує, з кожною пташинкою, бо духи пращурів взаємодіють з вами через птахів, з кожною тваринкою, бо духи у тілах тварин будуть вашими нащадками.
Те, що ви закладаєте, кожен камінець, який ви закладаєте в фундамент майбутнього України, маєте закладати у взаємодії із пращурами. Це стосується кожного. Ви можете не вміти взаємодіяти із духами, але маєте вшановувати їх. Вшановувати, запалюючи свічки, годуючи пташок. Зараз ви маєте велику нагоду, рідкісну нагоду. Два земних тижні місячного затемнення для роботи над собою, на благо собі, на благо власному роду, на благо Україні і на благо роду України. Сонячним днем у цьому періоді є день осіннього рівнодення. Це один із днів цього періоду для вшанування пращурів роду. Благодатний він своїми сонячними енергіями. Благодатний він тим, що того дня ви можете попрощатися з усім, що віджило, що відійшло, і залишити це все у році, який відходить. Бо день осіннього рівнодення пращури роду України святкували як завершення старого року і вітали прихід нового. Ви можете приготувати пригощення для ваших пращурів роду. Ти бачила у медитації, які пригощення для духів роду готували ваші пращури. Спекти паляницю, залишити її на ніч на столі разом із налитим медом, спекти паляницю і пригостити нею пташок. Запрошую на мій курс базовий, який відкриє дорогу у світ енергії тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Найбільшим вашим даром, який ви можете піднести пращурам вашого роду, роду України, є ваша робота над собою. Період місячного затемнення – це період впливу енергії місяця на ваш психоемоційний стан. Ваше завдання – тримати баланс, тримати рівновагу, тримати рівень світла в собі і рівень високих вібрацій. Так ви зможете захистити і себе, і неньку Україну. Взаємодійте із пращурами роду України, щоб вертатися до джерел, щоб вертатися до пам'яті роду.
Паліть трави для власного захисту і захисту вашої землі, для захисту від духів зла. Паліть трави для захисту від зовнішніх загроз. Палити трави мають відуни. А що можуть робити звичайні українці? Відганяйте злих духів гронами горобини, так як це робили ваші пращури. Захищайте ваш простір, простір країни від зовнішніх загроз взаємодією із матінкою богинею Мокош і світлом Творця. Ви стоїте на порозі ймовірної великої зовнішньої загрози. Землю неньки України від неї можна захистити взаємодією із світлом Творця. Веселка. Веселка зможе захистити вас. Уявляйте енергетичні мури навколо України в енергіях веселки. І розчиняйте у цих енергіях веселки будь-які зовнішні низьковібраційні впливи. Розчиняйте в енергіях веселки ваші низьковібраційні програми. Розчиняйте в енергіях веселки зовнішні загрози. Створіть над Україною купол із веселки. Дорогі українці, ваша найкраща взаємодія із нами – це ваша взаємодія із собою, із світлом всередині себе і усім живим, що вас оточує. Ми взаємодіємо з вами, коли ви взаємодієте з нами. Наші шаблі відсікають від вас, від неньки України загрози, коли ви звертаєтеся до нас, коли вшановуєте нас, коли єднаєтеся з нами світлом вашої душі. Віримо, що цей коридор затемнень ми пройдемо разом із вами як коридор світла. Пройдемо разом у світлі ваших душ на високих вібраціях.